Незалежність – це не просто право, це щоденна відповідальність і велика честь. Київщина – це місце, де ми будуємо своє вільне і гідне життя. Щодня наші люди борються, здобувають і захищають нашу незалежність. Саме завдяки їм ми живемо, творимо, відновлюємо та мріємо. Київщина відроджується. Ми відбудовуємо наші міста і села: Бородянку, Ірпінь, Гостомель, Макарів та багато інших. Кожен будинок, кожна вулиця знову наповнюється життям завдяки зусиллям кожного з вас. Разом робимо краще, ніж було. Наші безмежні поля – символ сили і щедрості України. Хлібороби Київщини невтомно плекають землю, вирощуючи врожай та віру в завтра. Ми дбаємо про всіх, створюємо безбар'єрний простір, де кожна людина, незалежно від можливостей, відчуває підтримку і захист. Київщина прагне бути прикладом інклюзивності, де кожен має рівний доступ до освіти, медицини і послуг. Для Київщини слово «незалежність» має особливе значення, бо ми знаємо його справжню ціну. Ми знаємо, що це – свобода, за яку доводиться боротися і яку треба берегти. Сьогодні ми відзначаємо 34 роки незалежності України, 34 роки боротьби, здобутків і віри в краще майбутнє. Вітаю всіх з Днем Незалежності України. Нехай наша сила, єдність і незламний дух ведуть нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!